Вірш "Встала весна", Тарас Григорович Шевченко. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають. Малята, давайте за ілюстраціями повторимо вірш. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Я сподіваюсь, вам сподобався вірш, який написав Тарас Григорович Шевченко.